Колиска казок. Добрий вечір, мої маленькі читайлики. І знову з вами пані Казкарка. Любі мої, слухаючи казочки, ви, мабуть, і не здогадувались, скільки неймовірно цікавих книжок знаходяться на полицях нашої бібліотеки. Тож слухаємо наступну казку. Ервін Мозер. Оповідання про двох маленьких друзів Мануеля і Діді. Листяне шатро. За останні тижні дерева взялися позолотою і багрянцем, а листя почало облітати. Мануель і Діді бавляться в опалому листі. Слухай, каже Мануель, а давай збудуємо з листків шатро. О, давай, радо погоджується Діді. З тонких патичків вони вибудовують каркас. А потім надзвичайно ретельно шар за шаром укладають листочки. І ось шатро вже готове. На вигляд майже як індіанський вігвам. Мануель і Діді залазять до середини і вмощуються на шелесткому настилі. Розкажи мені якийсь жарт, просить Мануель приятеля. Раптом дмухнув різкий вітер і вщент розвіяв шатро, яке так майстерно вибудовували друзі. Залишився тільки перехняблений каркас. Мануель і Діді отетеріло глипають у повітря. Хм, це був недобрий жарт, Діді? Зітхнув Мануель.
До побачення, малята! Підписуйтесь на наш YouTube канал, де на вас завжди чекатиме колиска казок.